Всім привіт! Мене переповнює такий і розпач, і гнів, і взагалі не знаю навіть, як і сказати. Коротше, все, вся справа в тому, що моя мама робить мазь від геморроя і від простатита. І так вийшло, що наш знайомий попав на, на нуль на фронті зараз. І коли дзвонив він, він не лікувався, ну, купляв неї цю мазь, вона йому робила. І він дзвонить і каже їй, що ви знаєте, я взяв з собою, і вона мені так допомагає, а зараз хлопці всі в окопах, холодина така, зима ж на дворі, холодно, у всіх простатіти, у всіх е- геморої. От. І каже, я поділився, всі, ну, помогло, кому попало, тому помогло. Каже, ми дуже вас просимо, у нас дві бригади, зробіть нам цієї мазі. Ну і мама робила йому, у неї вдома було, от в таких бутилочках, баночках, це е, як контейнер для аналізу калу. От в аптеках він продається. От, кинулися ми за цими контейнерами, щоб їх купити, а їх немає. Немає по всім аптекам міста, де тільки я не їздила, ніде я так і не, ну, не їздила. Спочатку я дзвонила, а потім почала їздити. Вчора сідаю за комп'ютер і думаю, найду я, де можна їх, не може бути такого, через інтернет все одно ж можна буде знайти. Сідаю комп'ю... за комп'ютер, шукаю, знаходжу в Харкові, знаходжу там, де ці контейнера, походу, або оптова база, от я не знаю. Я знаю названня цієї фірми, але я не буду казати. Вчора, чесно кажучи, коли це все трапилося так от, мені хотілося кричати на всю Україну, що от є такі люди безсовісні. Ну, розкажу вам. Значить, виходить так, що позвонила я туди, навіть не так було, кажу, буду я дзвонити, якось буде не таке відношення. Ну, коли позвонив пожилий, пожила жінка, моїй мамі сімдесят п'ять років, і в неї голос геть відрізняється від цих мошенників, от всяких, ну, що зараз уже, ну, що там скривати, багато на війні, на жаль, наживаються. Кажу мамі, на тобі номер телефону, дзвони і говори, розкажи, для чого тобі треба, тому що чого суть чому була, тому що там мінімальна партія була на дві тисячі гривень, треба було тих бутилочок купити. Дзвонить вона в Харків і каже, що така-така ситуація, каже, мені треба для хлопців на фронт, я, каже, сама виготовлюю на травах мазь, їм це допомагає, вони мене попросили, будь ласка, каже, я вам заплачу, перешліть мені новою почтою, але не, таке, не таку велику кількість, мені треба п'ятдесят штук.
Ну, і що ви думаєте, я відповіла? Ні. Мінімальна партія дві тисячі гривень, нічого вони пересила-, пересилати не будуть, і типу до свидання. Ну от як, скажіть, як? Може, я щось не розумію? Може, в мене якось не складається в голові? Як так можна? Як можна, коли жінка дзвонить, і тим більше пожилий голос, і просить, що це ж не то, що даром, просто відправте мені менше, п'ятдесят чоловік. Ви ж самі розумієте, по вам стріляють, Харків. Як так можна, якщо ви страдаєте там, і хлопці за вас зараз воюють, за вас захищають, і отак от себе вести. От, от така ситуація. Я не знаю. І сьогодні я зранку ми сіли, поїхали по аптекам, і я позбирала. Там три, там чотири, там п'ять, і це насобирала тут коробочку. І оці, ну, все одно, звісно, з тою зручніше. Він собі в карман кинув, і йому там паличка є, йому удобніше ту мазь доставати з тої коробочки. А тут, звісно, буде не так. Ну, не назбирала я п'ятдесят штук. За цими буде п'ятдесят штук. А так, тільки цих назбирала, по-моєму, там двадцять, ще скажу, в одній аптеці я купила шість, в другій аптеці я купила дев'ять, а в третій аптеці я купила дев'ятнадцять.
Ну, тут,
Ну, тепер ми вже нач... все зібрали до кучі, і буде мама робити мазь для наших котиків, як кажуть сьогодні, на них, на наших хлопчиків. Це ти що будеш зливати, да, сюди?
да, це сюди.
Зливай.
Використовуємо масло, витяжка шалфея, випарене листя шавлії, ще кажуть так по Україні, на українській мові. Це буде основа. Це антисептик, дуже заживляє добре рани. Коли в нас горло болить, ми його полощимо, а в такому випадку ми використовуємо для мазі від геморроя
І простаті теж, да, вона теж.
і простатіта. Да. Тут ми беремо заготовлена ще влітку випарена е, олія з травами мальви, дев'ясилу, календули, пустирника і шалфея. Все це випарювалося, коли рослини цвіли. Із цвіту рослин мальви, календули, дев'ясила, пустирника і шавлія з цвіту шавлії.
Оце у нас ось шавлія, це шалфей. Ось такі листочки.
Це от в даний час вона має такий вигляд листя, але воно має теж лікувальні, да, аромат і цілющі.
А запах вообще. А оце корінці.
Корінь дев'ясила і корінь скорцонери. Скорцонера має е, таку силу, містить багато інуліну.
А дев'ясил говорить сам за себе, заживляє рани, теж як заспокійливе воно діє у, у мазях, і ранозаживляюче.
Так, все, злила ти це, це. А, тепер ще ось два стакани. Що це тут?
Так, а тут у нас іде з'єднано три трави. Татарник, подорожник. Ми його зводимо сюди, зливаємо всі масла. Далі йде у нас випарена олія, цвіт каштана і коров'як. Є така рослина коров'як. Змягчаюча. Так, трошки, трошки я залишаю, бо воно там сіло на дно.
Один, ага, тут. Щас я повитираю. Куди, куди?
Так, це ми все нагріваємо до температури не вище сімдесят градусів, для того, щоб роз, розчинився віск у нас, бо віск у нас сухий, холодний.
Оце кусок воска такий. Це пчеловоди, да, тобі?
Да. Стружку, стружка воску. Ми стругали його ножом, можна показати. Потім ми ще додаємо у цей, у цю всю суміш вже зроблена готова мазь живокоста. Живокост, він з'єднаний із скорценерою. Тут у нас є інулін, як ранозаживляючий, а живокост робить свою, ну, теж допомагає заживляти рани і як знеболюючий йде.
У нас нема світа, так що зйомка буде трохи темновата. Отака от приспособлення, це воно нам ще підсвічує. Ой, на пауербанки лампочку включила. А робити треба. Хлопці чекають, і треба.
Завтра треба його відправити.
І поїде воно куди?
Херсонська область, в окопи до хлопців.
Херсонськ.
Цвіт, цвіт каштана, він же ж укріпляє сосуди.
Це у нас сусід же ж з Херсонськ.
Як тріщини, то не буде кровотечі, закріпляє сосуди. Потім тут додавлено ще цвіт сафори. Я не, не писала його, але додавала витяжку із цвіту сафори, яка укріпляє е, стінки сосудів, щоб не при геморої, щоб не було,
Кров, кровотечення.
ну, кровотечі не було.
Що, не достаєш? Ми її чуть-чуть підігріємо, да, підігріємо і це.
Ну, то, то вже нагріється, нагріється і воно тоді випаде все.
Все, тепер це ставимо на вогонь, да?
Так, так, так. Я да, став на вогонь, підігрівай, щоб ми воск туди ввели, а потім живицю. Ще використовується живиця, вона спокон віков заживляла всі рани. Можна рідку живицю, але я використовую суху живицю. Е, суха живиця, дай мені те ситочко друге.
Що, що, що? Тут є два, два, дві, два сита.
Ага, ні, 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 стоп, стоп, я ви на мілке, те вже просіяне.
Одне крупніше, да, а друге мільче.
Живиця заживляє рани і не дає Тріскатися ранам. Вона діє так, як, ну, закриває ту ранку. Якщо вона є, вона живиця закриє ранку.
Так, значить, це сюди, це сюди. В общем, получается дві фракції, так скажем. Сначала крупніше, а потом мельче.
Да, да, потім мілка, да.
І тут уже в мазь.
Взагалі вона <laughs> збиралася в лісі під соснами. Отакими шишками, грудочками відпадає сік із сосни. Коли вітер, він падає на, під сосну. А ми ходили по гриби і назбирали такої живиці грудочок. А тепер вона нам згодилася для такої мазі чарівної. Можна використовувати рідку живицю, можна купувати її в аптеці, але ми приспособились, що це дієва така живиця, вона заживляє так же само рани, як і рідка.
Так, все, ставимо на вогонь оце масло, да?
Да-да, нагріваю, потім вводимо воск.
Угу. Включаю сейчас. Угу. Поставили ми на парову баню це масло і дійшло до того, щоб температура була сімдесят градусів, да? Так же ж, мам?
Да-да-да, сімдесят градусів.
Ну, ти вже градусником не пользуєшся, зараз темно, пальцем пробуєш, щоб це, да, щоб добре, що воно не.
Ні, ні, пальцем попробувала, я чую. Воно ще трошки підігріється. І вводимо оцю всю масу масляну гусиний жир. Гусиний жир, він змягчає при охолодженні, при травмах. Воно дуже добре буде ніжна така мазь, швидше буде всмоктуватися. Це гусиний жир завжди лікував людей. І ми додаємо до цього, до цієї олії трошки жиру.
Все, да? Чи ти...
Вистачить, вистачить його.
Оця каструля трьохлітрова. На трьохлітрову е, каструлю ти додавала пів банки, да, получается?
Да, двісті грам десь вийшло.
Пів банки, да, двісті грам жира. Може, менше вогонь зробити.
Ми, ну, можна і більше додати, але тут вистачить. Вистачить його. Зараз жир розтоплюється, потім буде воск вводити.
А поки розтопиться жир, просіємо живицю. Оце вже просіяна живиця. І теж, якщо взяти в пропорції, то на три літра масла, скільки тут її?
п'ятдесят грам.
п'ятдесят грам живиці хватить, да?
Да, вистачить, да.
Угу. Все, масло нагрілося до такої температури, що вже пора вводити воск. Мама його покришила. Це ножиком ти, да, його?
Да, стругала, воно ще й мішай, мішай.
От давай я буду, може, мішати його.
Важко стругається воно. Ну, як трошки роблю, то мені легше. А тут як велика вже маса, як роблю двісті грам, то воно Кладеш двадцять грам, а тут вже треба класти багатенько.
Ну да.
І воно, щоб воно, щоб затверділа мазь, щоб можна нею користуватися, ми вводимо воск. Воно застигає, і потім воно вже не ж-, не рідке, а така маса, виходить, полувоскова.
Ну і стоїмо над ним, і щоб воно розтворилося. А хлопцям мама вже відправляла, то вони розказували, да, тобі що?
Дуже задоволені. Ну, просто давала своїм хлопцям, знайомим, м, племінникам, які воюють у нас, то вони, е, тепер просять, щоб всіх полікувати. Там двадцять чоловік, а там сорок. Та й треба дуже багато його зробити. Ну, поки в нас є ще запасу, трохи у нас зроблені масла, то можемо робити. Ну, на, на всю зиму не вистачить. Якби знала, то все літо б робила. Ті квіточки випарювала, а так потрошки.
Да. Будеш сипати сюди живицю?
Воск розстав вже?
Ну, майже тут трошки лишилося. Він должен геть розтати, да?
Да, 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 розтане воск. І треба виключити його, бо в гарячу тему олію трохи почекати, щоб воно, ну, хоча б
А ну лапай пальцем.
спала температура.
Все, вже виключай.
Да, виключай, виключай.
Ну, виключай.
Воск, там, що яка гр-, кришечка осталась, воно розтане.
Все, ми виключили. І тепер воно хай... Може зняти з парової бані?
Ні-ні-ні, хай ще побуде, ще плавають грудочки воску.
Тихо, все, зараз вони вже про... Да.
Все, все, знімаємо. Через ситочку
Так, перейшли ми ближче до вікна, бо тому що Свята так... Ой, це Соня вже потягнула. От Соня! Е, Світа немає зараз, так і нема світа в нас. А масло забрали вже з вогня, воно зараз гаряче, е, ну, сімдесят градусів тут є.
колоти.
І зараз, секунду, подожди.
Колоти, щоб не було кусків.
І перес... Ой, я так не... Це, може, треба було взяти венчик, мам.
Ні-ні-ні, воно все розтвориться там. Воно не сідає, воно ро-, у маслі розходиться. Бачиш, узілочок остався, він...
Щось там таке. Угу.
Нічого, зараз поколотиш, воно все розмішається. І коли наливати, помішувати весь час. Навіть якщо там такий гудзочок лишиться десь, він на тілі він розчиняється. Якщо живиця не встигне розтворитись, то коли у мазь наносиш на тіло, навіть геморой, якщо наноситься мазь, то він, ця живиця розтворяється там на нашому тілі.
Ну, живиця, я знаю, що сама пользувалася цим, користувалася цією маззю, то коли живиця є, чуть-чуть там, де є ранка, попікає, тому що в живиці є скипідар. І він, коли попадає,
Ну, воно не дуже так.
Так, чуть-чуть сильно.
Чуть-чуть, чуть-чуть так щипає. В общем, я е, вимішала, залишаю, і зараз ми починаємо готувати посуду. Да?
Да, да, да. Відкриваємо пробірки ці і будемо наливати.
Зараз пооткриваємо їх і подумаємо, через що його наливати, щоб туди поціляти ж.
Ні, він так наливається. Тут хороше, широченьке горло. Я вже скільки їх.
Ну так, чим його наливати? Зараз піду у...
А такий оце друш... це ополоничок, що під носиком був, да.
з носиком. Зараз я піду, бо він у мене там в підвалі, по-моєму. Ну, зараз я піду подивлюсь.
Так, я відкрию.
Все, все. Так, все, попідписували ми кожну бутилочку, написали гемор, трошки з юмором. Ну, хлопці наші теж юморні, вони ж там на фронті виставляють свої і танці, і пісні, і що хочеш. От, ну, так і ми трохи, тому що слово ціле не влізло, і простатит воно лічить, і геморой. От, але як є. Зараз будемо відкривати і наливати. Колись у нас е, в роду є, це вже, виходить, моя прабабушка лічила травами, і це мама тепер навчилася. Я не знаю, чи в мене це вийде колись. Ну, трошки мазь робила по маминим рецептам. А бабка лікувала, що мама вона лікувала?
Та все. І матку під, підтягувати могла як опущення. І оприділяла без рентгену, яка болячка у людини. І звичайною картошкою сирою. Натре картошку, прикладе як компрес на те болюче місце. Якщо воно болить, значить хворий. Значить, те місце треба лікувати. Особливо по жіночих проблемах яєчники, коли у жінок воспалялись, то вони ж там рядом мочові і яєчники. Приходить жінка, низ живота болить. А що внизу живота? У нас усе внизу живота. От баба брала, терла картошку, клала на те місце і без рентгена определяла, чи то яєчники, чи то мочовий. І так само клала картошку сиру на тіло.
А як вона? І що картошка?
І якщо болить сильно, то значить там болячка. Я вже знала, що, що треба лікувати. Чи спринцювати жінки, чи компреси ставити, чи якесь мазило накладати. Я споминаю, вона навіть червону глину брала. Так вона колотить червону глину. Думаю, що це вона буде робити? А прийшла жінка, в неї, оказується, вивихи були на ногах. Вона обкладає червоною глиною. Я так мала була, дивилася і думаю, що це вона таке може лічити?
Червона глина. А потім ще в нас же ж отам на березі річки таки зелена глина, сіра глина, як глей називали колись. І ото знаходила вона такі прослойки, де іменно зелене воно було. І ота зелена глина суглоби лічила. У мене, між прочим, там теж в підвалі в казанку є така глина зелена.
<laughs> Надо суглоби, значить, лічити.
Да, ну, то я їздили ми в село, і я ходила по березі, череду шукала. Ну, трава є така череда, дітей купати.
Мгм.
І дивлюся, такий обрив такий, тато на мене кричав, чого ти туди полізла? А я полізла і надовбала тої глини зеленої. Ну, пробувала, татові на руку прикладала, в нього що то артрит той.
Ти думаєш, я так поцілюю, щось я сумніваюся.
Ні, в руки треба брати.
А, я ж думаю, що...
Ну, кожну в руки над каструлею тільки буде все рівно.
А, все. А тобі буду подавати, а ти і бери ось у полотенце оті бумажні.
Ну, воно легко, а я буду закривати. Ну, поки покладу, то одірву.
Ой, ні, в мене все одно буде.
Нічого, хай воно на, ну, трошки менше, щоб воно, тут же ж це паличка ще та буде витікати.
Це, мабуть, багато. А ну, чуть-чуть менше.
О, бач, вже й готова порція. Три дні геморроя нема. Це вже провірено, бо спочатку е, хлопцям своїм давала, вони е, Константиновку, Донецьку область висилала посилки, то він зараз перевівся вже в Одеській області, цей Віталік. Колись він маму лікував, приїжджав до мене, бо мама прихворіла. Та він тоді всіх хлопців лікував, а це дзвонить, каже, я скоро мене відпустять, і я до вас приїду, бо він рядом, Одеська область, тут же ж рядом, то має приїхати, то треба буде дзвонити, запитувати, що їм треба готувати. Вже кончаються запаси, бо ніхто не думав, що так масово прийдеться робити стільки пробірок. Так що,
Да, з цими пробірками, оказується, проблема була у нас.
да, нема ж ніде, вся, всі аптеки <laughs> наші не снабжаються ними. Ну, тим харківським, то я, звичайно, я щоб тако його зустріла, я б йому казала, хлопчику, подивися телевізор, та навіть які там показували раненого чоловіка, привезли, ну, з окопу, скільки з нього болота витрусили там, в якому состоянні вони знаходяться.
Да. А це не
А він пробірочки попросила йому, ну не, мені двісті п'ятдесят не треба. А він каже, ми даємо тільки по двісті п'ятдесят штук. Так а візьми на себе сто штук, вийшли, я тобі гроші при... буду отримувати новою поштою, і гроші заплатю, тобі переведуть гроші.
А він каже, ми продаємо тільки большими партіями. Я кажу, ну і флаг тобі в руки. Просто безсовісна людина, він не розуміє, що таке життя в окопі.
Хоча живе в Харкові.
І живе в Харкові, да, така,
М, Що вони там страдають, дай Боже.
така людина, просто, мабуть, його ще не, не, не дійшло до нього таке горе. Це таке горе, що не дай Бог. Коли не сісти, не стати не можна. Нічого. Це просто оцей хлопчина, що заявку, так сказати, велику зробив, то в нього брат служить, а він попробував цю мазь, і тепер він знає, як вона діє. Ну, хоч чим можемо, поможемо, бо ми до них не доберемось, не достанемо. Хочеться нагріти, як каже, одіти, передіти, але це не в наших силах. Мужики, може, самі справляються там якось. Ну, бачиш, акуратненько, не розливається, все нормально.
Да, хорошо.
Треба буде відкривати великі ємкості, бо цих маленьких мало.
Багатенько, да.
Ну, нічого, буду е, передавати і хай на медпункт дають, фельдшерам тим роздають, а там вони їх хай поділять. Бо немає, нема що розливати. Я ото як виписувала стекляні бутилочки, Житомир е, присилав, три п'ятдесят бутилочка була стекляна, сто грамова. Ну я туди масло шалфею наливала. А зараз вони не, не, не працюють. Житомир мені відказав. І нема що наливати. А масло шалфею дуже їм би потрібно. Це так, капнув у рот, і горло вже тобі захищене.
Ой, да, от воно работає. Я никогда не думала.
Захищене і кашель, і кашель, як теж <clears throat> масло шалфею взяв, і потім вже воно захищене ти. Та візьми корона, ось як була в нас.
Угу.
У районну лікарню передала я подругі своїй, а вона потім всю лікарню до мене прислала, приїжджали. Бабушка, масло шалфею, дайте масло шалфею, ви нас спасаєте. Ну, пішла в аптеку, не, змо... не було в мене такої м'яти, тої ментолової. Потім я її знайшла, звісно. Пішла в аптеку, пеніцилінова бутилочка дев'яносто дев'ять гривень.
О, да.
А я кажу, друге, інший раз даю дівчатам, ось у магазин ходила по хліб, а вона тако підкахикує. Я кажу, я тобі масло дам.
І дала свій телефон.
Ой, дивись, щоб не перевернув.
Телефон дала свій, вона мені дзвонить. У нас усіх, у нас усіх діти. Ви нам можете принести вашу олію? Я ось на робочому місці брала ту олію, каже, таку в рот, щоб змастити горло, бо не було кому замінити, не відпускали мене. І мені зразу легше ставало. Ви знаєте, каже, ви мене полікували.
А саме головне, що я сама з цим маслом утром, коли на роботі не спієш поснідати і візьмеш масло. Польза і поснідати. <laughs> Їсти не хочеться потім. От не хоч десь, ну, час добрий, я не хочу їсти.
Ну, воно це вважається масляна інгаляція, коли в рот капаєш, ти вдихаєш його, воно йде в бронхи, ну і попадає вже в кишечник, там, мабуть, щось теж трохи питання якесь є.
Звісно.
В общем, треба приспосаблювати зараз таке життя, що ми <laughs> ті таблетки в аптеках сплошні підробки. Скільки люди жаліються, що береш їх, а воно не діє. Чи то вже люди такі звикли до них, чи може правда такі таблетки. Ну, вже ж нема кому провіряти ті медикаменти. А ціна яка? Це здуріть. Так само ці псоріази. Прийшов дядько, каже, триста гривень віддав за пробір, за тюбик мазі, а вона, каже, мені нічого не допомогла. А ваша, каже, псоріазна мазь, каже, за три дні воно зняло всі бляшки в мене, ті, що в мене нальоти були. І там нічого нема такого. На основі шалфею все зроблено. Ну, якщо є зуд, то рутка додається, там подорожника, кульбаби. Але ж це не всі роблять. Всі ходять до аптеки, бо довіряють більше аптекам. А ми собі самі лічимося. Наливай менше трошки,
Ага.
щоб всіх поділити.
Ти казала, з, з шприцом хтось уводив.
Так, в нього це простатіта, він брав таку мазь, я робила, то він не мазю пользувався, а обрізав е, шприц кончик і вводив шприцом. Собі і простатит вилічив, е, взагалі ще поїхав в Кіровоград на провірку, то він мені ще е, трьох чи чотирьох мужиків телефони дав. Я кажу, та я не дуже цим займаюся, це так, кажу, вийшло, що знайомий попросив.
Отак було.
Да-да. Попросив, кажу, я йому зробила таке, такі ліки. Так я тепер мужики, <laughs> це ще так смішно. Я зараз вже внесла в хату любисток сушений. Я використовую для простатита сушений любисток. Це, це той самий сельдерей, тільки многолітній. А люди не розуміють. Я кажу, беріть сельдерей, корінь сельдерея, їжте як побільше. Я кажу, ви будете здоровенькі. Але мужики, це треба, щоб жінки їм готували.
А ще зараз не то, що відкриття, вернула старий рецепт. Є така рослина лохина, лох називають. Лохина є ця, що ягоди дає, а лох — це масли, дика маслина. От поїхали ми з татом у ліс за сосняком, бо треба було мені приготувати грядки під розсаду, там треба було набрати трохи соснового е, цього лежа, лежнів цих, ну, іголки пересушені ці, лісовий ґрунт треба було. Їдемо, дивлюсь, там, де випасають скотину, а там цей лох росте. Я кажу йому: стань. А він: чого це стань? Опять підеш щось збирати. Я кажу, я піду лоху нарву. Що, що нарвеш? Кажу, лоху.
<laughs> Без лоха жизнь плоха.
Ба, лоху нарву. А на що тобі той лох? Я кажу, я споминаю, бабушка моя, як у папи зуби боліли, а вона ото робила, е, од-, одварювала його і такий е, чай йому давала, він у роті подержить, зуби не болять. А він не вірив в це. А потім я приїхала додому, заварила, а в нього якраз руки сильно рубав дрова і сильно руки болять. Я кажу, зараз я тобі лоху дам. Він так посміявся з мене. Я приклала йому компрес, і що ти думаєш, успокоїлося в нього, руки перестали. А позвонила мені Свєта, оця родичка. Як, ой, тетя Люба, мене так зуби болять. Кажу, прийди, я тобі лоху дам. <laughs> Така назва лох той. То ми
Ну, воно яке воно росте? Зелене?
таке, як обліпіха, листя в нього сіре, е, сірі, ли, сірі длинненькі листочки.
А.
Ну, дерево, і велике дерево, і дуже воно пахне весною, як цвіте.
Оце наш результат нашої праці. Закінчили ми вже зробили, скільки оце вийшло бутилочок. Зараз запакуємо в ящики і відправимо хлопцям.